Командир цієї машини, мовчий сержант. Я не був десь військовим, в зоні АТО і тому подібне. Я був цивільною людиною, як і всі, мабуть, ну, більша половина тих, хто зараз з нами служить і звичайно виключено. Десь тижнів через два запросили до військкомату, точніше туди сходив. Потім ми були десь місяць на обороні Києва. Де Птримав ще одного освіту військового, навідника танку Т-72. І так працюємо вже командир танку. Ходили ми наступ 9 серпня. Тоді ми ходили вже прямою наводкою. У нас було 5 машин. Ну, в цьому бою нам повезло, нас наскоригував також пашечка непогана, командир роти був. Помагала і рухатись на полі бою, якісь маневри робити, трошки підказували нам, де знаходяться наші цілі, як рухається та техніка броньована чи піхота противника. Ми своїм екіпажем підбили танк і знищили БМВ за той день. На виході вже. З рубежа, четвертий раз ми підібралися на мінах на ці машині. А пошкодили нам там лівий край, у ну, гусянка вилетіла і коротше, я нас витягнули з коле бою. Наші товариші витягнули. За той день чотири машини підірвалися на мінах. Але всі екіпажі ціли, всі машини ми з власним, власними силами витягнули з поле бою. Такий, навіть, найзначими був у нас. Бій і така серйозна робота була. Все буде добре, все буде Україна. Разом до перемоги.